Мої солодкі, що мої солоденькі, що мої солоденькі. Ай, прийшла помічниця відосика. Мені оце знімати, понімаєте, понімаєте? Я не знаю, мікрофона треба встромити чи не встромляти. Так, Сарочка, а ти щоб у нас тут? А що ти жуєш? Подожди, що ти жуєш? Щось не санкціонне. Ти оце не треба, я не знаю, що ти жуєш і що там заховалося. Так, дівчата, хвостики мої, давайте допомагати матусі знімати розпаковку. І, будь ласочка, ставимо лайки за хвостики. <clears throat> Зараз буде швиденька така розпаковочка, все покажу. Так, це в мене, знаєте що? Це в мене Сарина шерстя, да, оцею з хвостатенькою Сари попала мені під шкіру. І наскільки я змогла, витягла, але там воно надломився волосочок, він тоненький, маленький, я не можу його ніяк дістати. Не знаю, я, звісно, там крем, якусь мазюку. Сара, Сарочка, з тобою все добре, а що ти мені не допомагаєш розпакування знімати? Що, така стомлена чи що? Сара, Сара. Ви бачите? Ви бачите? Це вона намікає на то, що треба вам поставити вподобайку і обов'язково підписатися тим, хто ще не підписаний. Підписуємося на канал розпаковок, угу. Щоб було вам що дивитися. Це у мене чисто відоси для відпочинку. Так, ось такого я набрала. Слухайте, я сьогодні прийшла, а там ціна змінилася. Тобто воно... Що таке, зай? А воно щось трошечки подорожчало. Не знаю чому. От. <clears throat> Але там, знаєте, як хитро роблять. Я зараз поясню, чому я три купила. Воно наче подорожчало, але якщо ти купляєш три, то воно, ну, наче там по старій ціні і навіть на якусь копійчину там трошечки дешевше виходить. А це я взяла ананасика. Ананасика, і відразу згадуємо анекдот. Пам'ятаєте, такий був радянський анекдот? Ну, тупенький, звісно, про ото, ананас йому насрать. Вовочка, а де ж, ну, там, писали, що це домашнє завдання було написати діткам твір. І щоб там обов'язково було слово ананас. Ну, і всі дітки написали, що там в теплих країнах росте ананас, там хтось там ще щось написав. Вовочка, а де твій твор? А Вовочка такий каже, а мама сказала, що тато чмо. Вовочка, а де ананас? Ананас йому насрать. Отакое. Так, ну і далі. Мій улюблений кофійочок женьшеневий з вітамінками. Ось отакий, бачите? Тому що тут все йде з вітаміном, і тут немає цукру, і немає оцього такого, ну, молока як такого. От, далі насіннячко. Насіннячко гарбузове. Тут АСМР-ка.
От, далі я купила гарбуз, ну як же ж без гарбуза? Ну це ж, ну, понімаєте, я не я без гарбуза. Гарбузова каша, просто гарбуз, гарбуз такий, гарбуз сякий, да? Да, моя волосата бактерія, це ж її шерстя мені сюди потрапила, болить зараза. Так, я тебе зараз гладити не буду. А, ти хочеш, щоб вподобаєчку і підписочку? Да-да-да, підписуємося, підписуємося. Бачите, як дитина тут каже вам, давайте підписуйтесь, глядачі, давайте. Так, далі матуська ні, капусти купила. Капусти в мене також, знаєте, це така річ, яка ніколи в холодильнику не пропадає і завжди потрібна. Ну, у когось капусти гніють, але не в мене. Так, і я ось купила ще такий пінцет, хочу подивитися, якщо там під лампою, можливо, може воно трошечки вийде, я потім, на, гуляйся, я дістану якось ту волосину. Ні, бо так не хочеться, знаєте, йти до лікаря. До лікаря йти, це ото 100 баксів віднести, щоб воно тобі там, знаєте, дістали, то не пойми що. Оце таке було розпакування. Далі, знаєте, там ще по медицині, знаєте, якісь там пластирі, якісь там ото кремушки, всяку ото таку байду купила. Ну, але я не думаю, що вам воно буде цікаво. Ось така була розпаковочка. За все це добро я заплатила, зараз порахую і точно вам скажу. Що це все добро мені вийшло десь біля 12 доларів, так грубо кажучи. От. А саме дороге, що з цього було, це, звісно, ну, за каву, тому що, бачите, я взяла дві пачечки кавуськи. Отакое, отакое. Все, дякую, дякую за увагу. Як я вже казала, підписуємося на канал розпакувань, будь ласочка, обов'язково дивимося, ставимо вподобайки. І перевірте, будь ласка, попередні відео теж дуже-дуже цікаві. Це чисто відео для відпочинку, да?
Підпишіться, будь ласка, на матусин канал. Підпишіться, будь ласка, і натисніть вподобаєчку. Обов'язково. Обов'язково підпишіться і натисніть вподобаєчку. Вподобаєчку натисніть, будь ласочка, натисніть вподобаєчку і підпишіться на матусин канал розпаковочок.
Сарочка вже попросила, тепер моя черга. Будь ласка, підписуємося, ставимо вподобаєчки. І взагалі перевірте, будь ласка, описання каналу, бо там є і інші соцмережі і не менше цікаві. Отак от.